Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Десятки транспортних ілів намагаються замінити логістику Кримського мосту. Як повідомляють джерела на місцях, щоранку та щовечора на базу в Джанкой над Кримським мостом пролітають російські транспортники. Інженери та будівельники намагаються відновити, навіть офіційні терміни собі поставили до липня дві тисячі двадцять третього року. Проте це їм очевидно, що не вдасться. Щодня повідомляють про якісь негаразди. Вчора задимлення крану, сьогодні нові тріщини на опорах, які намагаються посилити металевими конструкціями. Очевидно, що ремонт проводять російські інженери. Запит для Китаю закінчився нічим. Спеціалістів росіянам не дали. Геологи зазначають, що обвал решти мосту буде каскадним і залишилось чекати від місяця до двох. Що ж, Керченський або ж Кримський міст став символом вторгнення Росії на територію України, а початок його будівництва частиною підготовки до війни, війни з Росією, яка триває вже вісім років. Розпочалася з Криму і повинна Кримом закінчитися. До ранку восьмого жовтня здавалося, що це станеться ще не скоро, але один вибух зруйнував не лише конструкції Орківського мосту, а й брехливу пропаганду про те, що він недосяжний для будь-яких загроз. На думку російського економіста Андрія Іларіонова, конфігурацію та основні параметри моста було навмисно спроєктовано таким чином, щоб створювати максимальні перешкоди свободі судноплавства в Керченській протоці та Азовському морі. Ширина і висота основного прольоту істотно нижче таких же мостів, побудованих в світі в останні десятиліття, включаючи інші мости, зведені на території Росії. Це означає обмежити розмір суден. Це дозволяє обмежити розмір суден, суден, які могли б заходити в українські порти Азовського моря, а також значною мірою спрощує можливість для Еф Ес Бе повністю контролювати та в будь-який час перекривати прохід. Автомобільний міст штучно знижений, щоб невеликі судна не могли пройти під його опорами і також повинні були йти через основний прохід. Таким чином, Еф Ес Бе отримує повний контроль над входом в Азовське море, може в будь-який зручний для себе момент закривати його, як у випадку з інцидентом двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Може використовувати ці можливості для гальмування розвитку економіки Східної України. Міст відіграв важливе логістичне значення, лишаючись єдиною артерією постачання орків і зв'язком з Великою землею, допоки їм не вдалося взяти контроль над територією Маріуполя, зрівнявши місто з землею. Лише завдяки цьому їм вдалося встановити сухопутній зв'язок України з Мордором, але через активні постійні бойові дії він лишався ненадійним, тож міст у Криму зберігав своє важливе стратегічне значення. Безславний кінець гордості російської інженерної думки стане початком кінця рашизму. Все почалось з Криму, Кримом і закінчиться. Експерт Валентин Гладких зазначає, Кримський міст – важливий логістичний вузол для забезпечення південного угрупування зе ес ер еф в Україні. Фактично, це подарунок Путіну на день народження, давно очікуваний. Навряд чи Україна офіційно визнає свою причетність до інциденту. Ми вже бачили інформацію, що до цього причетна ес бе у. В ОПУ ж заявили, що пожежа на мосту тільки початок. Але офіційно ми дізнаємося все тільки після війни.
У будь-якому випадку треба розуміти, що це потужний ляпас Росії не тільки військовий, а й символічний. Міст був одним з предметів національної гордості росіян. Плюс це була одна з основних артерій, по якій йшли поставки в Крим, їхали війська. Тому вибух мосту – величезний успіх, який демонструє наростання можливості Зе Ес У і спецслужб України реагувати та давати відповідь на будь-які виклики з боку Росії. Значення цієї події складно переоцінити. Це демонстрація факту, що будь-які атаки Р Ф на цивільну інфраструктуру України не залишаться без належної відповіді. А от політолог Олексій Голобуцький в свою чергу зазначає, наскільки це важливо у військовому сенсі, ми дізнаємося тільки через деякий час. Це ж може повторитися врешті-решт. Але удар по психології росіян вийшов потужний. Російські пропагандисти та патріоти перебувають в зневірі. До зустрічі, глядачі. Переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.